Є знижки на Парафаст 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Друзі, і до ситуації у Сумах. Напередодні Руслан розповідав про ситуацію, про Сумську область загалом і про прикордонні села, яка там ситуація, і давав свій коментар, давали свій коментар.
Очільник Сумської області.
Так, військові і військові адміністрації також і говорили про те, в якому там зараз стані, і евакуюють людей. І зараз ми хочемо сфокусуватися саме на місті Сумах, тому що минулої середи ворожий шахед влучив у житлову п'ятиповерхівку. Вчора у будинку завершилася пошуково-рятувальна операція. Яка нині ситуація у місті Суми? Зараз ми розпитаємо журналістки Кордон Медіа, мешканки зруйнованої п'ятиповерхівки Олесі Прокопенко.
Олесі, вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Бачимо за вашою спиною той самий дім, куди влучила російська ракета. Як, до речі, минула ніч в Сумах сьогодні?
Ну, сьогодні, слава Богу, ніч минула тихо. Як ви вже сказали, нещодавно були завершені пошуково-рятувальні роботи. На жаль, загинуло троє людей, і одна людина досі залишається безвісті зниклою. 10 людей було врятовано, і деякі з них досі знаходяться в лікарні.
Яка загалом ситуація в Сумах?
В самому місті ситуація ну, більш-менш контрольована, тобто є чутно вибухи, особливо чутно вибухи з прикордоння, тому що за буквально кілька днів було нараховано більш ніж 800 вибухів. Тобто, якщо раніше така кількість була за півроку, то зараз це всього декілька днів. І до міста ці звуки також доходять, але серед мешканців міста особливої паніки немає наразі. Ну, немає черг на заправках, як було на початку повномасштабної війни. В магазинах та аптеках все є, люди тримаються.
Тобто з продуктами, з аптеками, в лікарнях проблем немає, так? А чи виїжджають люди з Сум?
Ну, якщо, можливо, виїжджають, але особливого ажіотажу такого немає.
Олесі, ви зараз поруч із будинком, хочеться знов до нього повернутися, який розбила російська ракета. Як і тиждень тому, коли вмикалися до нас після влучання шахеда, якщо бути точними, які от зараз ви нам сказали пошуково-рятувальні роботи нині, їхній результат?
Ну, було знайдено тіло трьох жителів цього будинку. Одного жителя так і не знайшли. 10 людей були травмовані, декілька з них залишаються в лікарні. Зараз стан будинку, ну тобто вже пошуково-рятувальні роботи завершились. Зараз комунальні служби прибирають сміття. По черзі рятувальники водять в квартири, від яких хоч щось залишилось, щоб вони змогли забрати уцілілі речі. Поки що так.
От ворожий шахед зруйнував тоді два під'їзди вщент.
Поки що.
Де зараз мешкають ті люди з знищених квартир?
Да.
Що з ними?
Я знаю, що міська рада пропонувала цим людям квартири в гуртожитку, але здебільшого вони поїхали до своїх рідних та друзів. Також небайдужі містяни пропонували свої квартири, тобто у нас дуже згуртувалися люди і кожен допомагає чим може. Потреби, ну, вони зараз шукають постійне житло, але зараз їм є де жити.
Олесю, зокрема, ваша квартира, ми знаємо, ви розказували нам включення, що вона вцілила, але це ж не означає, що вона придатна для житла. Як і...
На той момент, коли ми з вами спілкувалися, я думала, що з моєю квартирою все нормально, тому що я була тоді в такому шоковому стані.
Так.
Угу.
Після того я вже приходила туди за речами, я помітила, що в мене там відпала плитка в ванній кімнаті, у мене є тріщина оцеї несучої стіни 2,5 метри. Тобто, ну, прийшли люди, зафіксували, акт був поставлений акт, і згодом буде комісія, яка буде обстежувати будинок, щоб розуміти, чи можливо далі там перебувати.
Угу.
Але на сьогоднішній день спеціалісти кажуть про те, що тільки перший, другий під'їзд будуть повністю зносити, а інші під'їзди, скоріш за все, будуть залишатися.
Ага, тобто, уточніть, будь ласка, тобто ті квартири, які вціліли, вони придатні для проживання? Є там газ, електрика, вода?
Є проблеми з газом, де в третьому під'їзді, це який найближчий до зруйнованих, але комунальники цю проблему також вирішують.
На даний момент.
Голова нашого ОСББ активно займається цими проблемами зараз. Опалення, світло є, з газом є невеличкі проблеми, але вони вирішуються.
Олесі, от під час атаки на будинок люди не ховалися в укриття. І вчора головний редактор Суспільного у Сумах Андрій Крамченков зауважив, що у Сумах на другому році війни немає жодного модульного укриття.
Угу.
Де рятуються містяни?
Да.
Це правда. У нас на Кордон Медіа є окремий проєкт, який веду особисто я. Цей проєкт називається «Укриття», і це як ревізія укриттів по місту Суми. На сайті міської ради є карта укриттів, щоб людям було зручно подивитися, де поруч з ними знаходиться бомбосховище або укриття. І за останні декілька тижнів, коли я знімала випуски для цього проєкту, я об'їздила дуже багато, ну як їх взагалі не дуже багато, але більшість з них я об'їздила. І, на жаль, під час повітряної тривоги більшість з них все ж таки зачинені. Тобто людям немає доступу до цих приміщень. Якщо ці укриття знаходяться в багатоповерхових будинках, то туди можуть потрапити тільки місцеві мешканці. Є укриття, які відчинені, але ну, це дуже, дуже велика проблема у нас в місті з бомбосховищами та укриттями. Модульних у нас немає, і навіть ніхто про них не розповідає.
Спасибі. Угу. Ну так. Ну, але ви розповіли, Олесю, і сподіваємося, що потрібним людям, які можуть так чи інакше, але влаштувати комфортний спосіб життя на даний момент сумчанам, вони це зроблять. Олеся Прокопенко, мешканка зруйнованої п'ятиповерхівки в Сумах, тільки що була на прямому зв'язку, і ми стежимо максимально за ситуацією на території Сумської області, прифронтової зони, яка, як і багато інших регіонів, першою на себе бере бій з початку Великої війни, і нині там ситуація, вже ставляться питання про евакуацію місцевих жителів прифронтових містечок і селищ.
Угу. Ну, там вже навіть відбувається евакуація, а решта ще будуть впродовж цих 2 днів евакуювати.
Відбувається. Да.
Загалом ситуація по Сумах просто кричуща інформація. 400, покажіть, будь ласка, планшет, це деякі фрагменти зруйнованих будівель. 486 вибухів сталося на Сумщині за добу. Обласна військова адміністрація. Більше 200 авіабомб за тиждень по області, артилерійські мінометні обстріли домівок і цивільної інфраструктури. Регіон обстрілюють постійно. Постраждали 46 населених пунктів і у 16 територіальних громадах області. От, власне, така ситуація станом на зараз. Тримаємо руку на пульсі, стежимо за тим, що відбувається у Сумській області.